American Wheels вітає вас з Новим роком! 2023 рік для нас був нелегким, але дуже насиченим, тому ми вирішили по традиції поділитися з вами нашими досягненнями.
В цьому році хочемо повідомити, що вибір наших клієнтів був більш ніж вражаючим. Всього ми продали неймовірну кількість, саме 1011 автомобілів. Хочемо подякувати вам за вашу довіру та підтримку.
В цьому році ми доставили 423 електрокари з Китаю.
В цьому році ми доставили 97 автомобілів з Норвегії.
На протязі року ми доставили з Кореї 22 автомобілі.
Цього року ми привезли 85 авто з Європи.
Ще однією гордістю для нас є відремонтовано та передано нашим клієнтам 196 авто.
На даний момент на етапі відновлення знаходиться 27 автомобілів.
А також 320 автомобілів перевірили та підготували до продажу.
Виграли для вас 284 авто з США та Канади.
У цьому році ми привезли 15 мотоциклів та 3 квадроцикла.
Більше тисячі автомобілів ми зареєстрували та застрахували для вас.
До речі, в нашій компанії з'явився митний брокер. Завдяки цьому ми розмитнюємо автомобілі самостійно в центральному офісі American Wheels.
Викупили 34 авто по діючій системі нашої компанії «Автовикуп».
Обміняли по системі Trade-in 147 автомобілів.
А також передали 5 наших автомобілів на потреби Збройних сил України.
Ми пишаємось можливістю брати участь у важливих заходах та бути спонсором 7 подій, де долучаємось до вашого успіху.
У цьому році ми відкрили ще одну територію на вулиці Хотинській, де ви зможете побачити ще більше асортимент автомобілів.
Щиро дякуємо, що увесь рік ви були разом з нами. Хочемо побажати мирного неба, перемоги та рівних доріг.
Дякуємо за те, що обрали American Wheels. Ваш успіх – це наша гордість. З Новим роком та Різдвом Христовим. Слава Україні!
Героям слава!